Слава Україні! Руслан Степура, голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Свободи» в Кіровоградській обласній раді, член бюджетної комісії. Товариство, останніми днями може ширитися чутки, нісенітниці, брехня з приводу того, що націоналісти в обласній раді не готові сприймати е, пропозиції обласної адміністрації щодо шефства над військовими частинами. Це абсолютно не відповідає дійсності, адже всі прекрасно знають, що націоналісти першими пішли в добровольчі батальйони, очолили волонтерські рухи. Саме ми розуміємо, що необхідно зараз військовим, чого вони чекають від нас. Чому саме це питання стало? Тому що попередньо на тринадцятого числа, тринадцятого квітня, і сьогодні, вісімнадцятого квітня, вже на позачергових засіданнях бюджетної комісії розглядалось питання щодо фінансування військових частин на вимогу указу президента України щодо шефської допомоги чітко вказаним військовим частинам. За областями закріплені були конкретні військові частини, як Збройних сил України, так і Національної гвардії. В порядку денному на сьогоднішнє засідання розглядалось фінансування трьох об'єктів, саме аварійно-рятувальний загін спеціального призначення, це реставраційні, реставрація будівлі навчального корпусу на три поверхи колишнього юнкерського кавалерійського училища, це квартирно-експлуатаційний відділ міста Кіровоград, ремонтно-реставраційні роботи будівлі казарми, і військова частина номер двадцять два шістдесят дев'ять, а саме будівництво спортивного майданчика з виготовленням проєктно-кошторисної документації. Саме хотів зупинитися на останньому об'єкті, це військова частина двадцять два шістдесят дев'ять. В указі президента України щодо шефської допомоги не закріплена за обласною адміністрацією військова частина двадцять два шістдесят дев'ять, військова частина Нацгвардії. Саме двадцять два шістдесят дев'ять військова частина закріплена за Олександрійською районною адміністрацією і за Олександрійською міською радою по бажанню. Це було мною озвучено, бо ми не можемо підходити до всього формально. Указ президента, закон, Конституція – це те, на що ми повинні опиратися. Відповідь була шокуюча.
Представник обласної адміністрації засвідчив всіх присутніх членів бюджетної комісії, що це не обов'язково дотримуватися того указу президента і саме ті закріплені військові частини. Ми можемо фінансувати любу частину. Таким чином, ми можемо розуміти, що абсолютно неважлива пріоритетність, а абсолютно неважлива нагальна потреба військових. Саме в цьому у нас є величезна розбіжність з пропозицією обласної адміністрації. Саме ми вважаємо, що саме пріоритетним напрямком є підтримка військових на передових позиціях. На тих позиціях, де вони, знаходячись під постійним обстрілом, намагаються стримати натиск ворога, саме агресора, саме віковічного ворога Московії. Тож, товариство, якщо ми і хочемо бути патріотами, якщо ми і хочемо сприяти і пишатися тим, що ми державницькі мужі, то ми повинні підтримувати тих, хто завтра прийде до нас і спитає, а що ми зробили як депутати, як ми їм допомогли? Націоналісти завжди скажуть, ми не підтримали фінансування стін і тенісних кортів. кортів. Ми намагалися переконати щодо доцільності, пріоритетності фінансування тих, хто знаходиться в польових умовах, на бойових позиціях, на тих позиціях, де захищає нашу батьківщину. Слава Україні!